300 тисяч українців, та де там понад 300 тисяч українців німецька влада поверне до України, тому що вони вже не можуть утримувати цих громадян України за свій рахунок. Про це, друзі, нам заявив наш найдорожчий, і, звісно ж, я не можу з ним не погодитись, тому що кому ж як не йому вірити, президенту України. Але хочу, друзі, вам нагадати, як це було.
Повернення українців – складне питання. Передусім, я хотів би, щоб ви <clears throat> звернули також увагу на те, що не всіх українців дуже раді бачити за кордоном. Це не частина плану, як повернути українців, але є факти. Українці, які працюють за кордоном, вони хочуть, щоб українці там залишились. Вони – це лідери і країни відповідні. Українці, які не працюють за кордоном, вони шукають спосіб, як їх змусити повернутися в Україну. Це також факт. Наприклад, в Німеччині із на сьогодні більш мільйона, ні, 1,1, мені здається, так. І десь на сьогодні 300 тисяч, мінімум 300 тисяч, ніде не працюють. Навіть не роблять спроб працювати, працевлаштуватися. І тому і таких багато людей в усій Європі. Перше, так чи інакше, ця частина українців повернеться, тому що соціальні виплати і підтримки, які знаходяться за кордоном, вони зникнуть. Це факт. Зникнуть не завдяки нам з вами. Хочемо ми цього, не хочемо, обсяги хочемо збільшувати чи зменшувати. Ні. Просто країни припинуть їм допомагати. Вони тільки розраховують на суспільства свої. Як тільки їх суспільства будуть підтримувати, щоб не платити допомогу українцям, які в їх державах, в цей момент, повірте мені, вони будуть робити все, щоб припинити повністю їм допомагати. А таким чином українці будуть повертатися, ця частина українців буде повертатися сюди, бо це їх дім у будь-якому випадку.
А тепер, друзі, я хочу вам показати правду, яку вам ніхто не розкаже. Тому що я вмію читати між реченнями. І, звісно ж, я це роблю не сам, мені ще допомагають моє оточення, щоби я вам це все передавав, а ви, друзі, знімали рожеві окуляри і бачили факти. Тому що посол Німеччини в Україні говорить нам, що понад 200 тисяч українських дітей зараз навчаються в навчальних закладах в Німеччині. Ова! 300 тисяч понад українців мають повернути в Україну. Ті, що не працюють, Ну то я скажу так. Давайте візьмемо понад 200, нехай 200 тисяч українських дітей, плюс 100 тисяч пенсіонерів, які також не працюють і отримають українську пенсію, на яку вони запрацювали, але дистанційно в Німеччині, і маємо понад 300 тисяч. То про яких же ж громадян згадував президент України? Для чого повертати цих громадян? Ну, скоріш за все, для того, щоб дітей повернути і в майбутньому, щоб вони платили податки в Україні. Ну, для мене це логічно. Але для чого робити такий хайп на таких новинах, то я не розумію. Тому що влада Німеччини, якщо візьмемо другу сторону, я точно впевнений, що ані школярів, ані пенсіонерів не захочуть повертати. Скажете: Сергію, а чому ж пенсіонерів ні? Ну так, по-перше, діти, ви самі зрозуміли, що підростуть і податки будуть платитися, плюс батьки їхні там також працюють і також платять податки. І знову ж таки пенсіонери, які живуть, винаймуть житло, платять податки, ходять в магазин, платять податки, ходять навіть до лікарні, якщо можна сказати, вони ж як ходять до лікарні, значить німецький уряд виділяє лікарям гроші за години, які будуть призначені для обслуговування українців. Так само і в Польщі. Як би там не жалілися і поляки, і німці, самі ж лікарі, і німецькі, і польські, вони задоволені, бо вони заробляють сотні тисяч злотих. От знаєте, в середньому річна зарплата в лікаря в Польщі – це 200 тисяч. Нещодавно були викриті факти. Знаєте, інформація, вона така потужна. От навіть мені, коли знімав відео, записував це, подзвонив В'ячеслав із Зеленої Гури. І він є таким кореспондентом крутим, що передав мені інформацію. Як виявляється, RMF FM, популярна радіостанція польська, заявила, що 30 військових погодилися проходити підготовку в українському легіоні, що повстав в місті Люблін. Військовий легіон, нагадую, де проводиться навчання, згідно якого пізніше добровольці можуть підписувати контракт із ЗСУ і йти захищати територію України. І, звісно ж, це дезінформація, тому що на офіційному сайті консульства міста Люблін зовсім інша інформація. І що ви думаєте? Польські медіа, побачивши про 30 цих військових, які погодилися проходити цю службу, ви уявіть, як зараз будуть українці обсирати за кордоном. Знову ж таки, що ніхто не хоче захищати територію своєї батьківщини. Тільки ж вони не знають, що ми з вами особисто пережили. Це зовсім інша ситуація. І просто знову ж таки нас виставляють ким? Я не буду вам називати, тому що YouTube заблокує це відео, а ви можете в коментарях написати.
Але, користуючись нагодою, хочу ще сказати, що, по-перше, ви можете зробити страховий поліс абсолютно по всій Польщі за допомогою компанії Starmak Finance. І, звісно ж, контакти ви знайдете в описі до цього відео. І на нові, і на уживані автомобілі буде оптимальна ціна страховки, тому що вони являються мультиагентом і мають доступ майже до всіх страхових компаній. Також легалізація в Кракові, в Малопольському воєводстві Starmak Documents. Професіонали своєї справи, знову ж таки, контакти в описі. І якщо ви шукаєте роботу в Польщі, то в місті Краків, в компанії Starmak Краків з'явилася відкрита вакансія і буде постійно, тому що ми добираємо нові автомобілі на водія таксі. Приєднуйтесь до нашої команди, тому що у нас ви отримаєте не тільки автомобіль в особисте користування, ви стаєте партнером, який працює і на себе, тому що це має бути так, тому що компанія віддає автомобіль у ваше користування, який є новеньким 2024 року. І ви забуваєте про всі проблеми, про автомобіль, про паливо. Ви приходите тільки на роботу, працевлаштовуєтеся, працюєте в таксі, Uber, Bolt, FreeNow і на трансферах, якщо знаєте англійську мову, і пізніше тільки дістаєте гроші. Ваше завдання просто працювати і отримувати насолоду від роботи, тому що, ну, без насолоди робота – це не робота, погодьтеся. Ну і сподіваюся, що я зміг вам допомогти. Діліться цим відео з друзями і підписуйтесь на канал.